Вчора я вам записувала таропрогноз щодо ударів по Києву. На жаль, він підтвердився. Кому цікаво, подивіться це відео на YouTube-каналі ХайТаро. Сьогодні я записала додаткове відео з прогнозом. І хочу ще додати, що оскільки випадала карта Суд з сімкою мечів, знову можливі удари по церквах і поряд можуть знаходитися дипломатичні установи, тобто посольства, або ж це навчальні заклади, які готують за спеціальністю міжнародні відносини. Як варіант, такий удар може бути на новорічні свята. Подивіться, я детально розказувала про це в своєму таропрогнозі. Також я говорила, що основною ціллю Путіна був не костел, а міг бути перинатальний центр і про жертвоприношення, які в Кремлі люблять робити. І, зокрема, 20 грудня був сатанинський день, 19-й день по місячному календарю. Подивіться, кому цікаво, повне відео на YouTube Хай Таро. І звертаю вашу увагу, що наступною ціллю кремлівської банди може стати, наприклад, Михайлівський собор в Києві, або ж інший собор, церква в центрі Києва, і поряд можуть знаходитися посольства, дипломатичні установи. Бережіть себе і хай у вас все буде добре. Дивіться мої відео на YouTube-каналі Хай Таро.